Всім привіт! Хто пам'ятає, ми почали свою кар'єру з нуля. І так, сьогодні я пропоную здати метал. Не тільки метал, а старі речі, які нам не потрібні. Ось просто навожу приклад. Одразу навожу вам приклад. Стоїть велосипед. Так, він не мій, але я купив цю базу. Культиватор, звичайно, нам потрібен, ця штука нам ще потрібна буде. Ось, велосипед, він нам не потрібен. Все. Навіть його, ох, важкий, ого, важкуватий, але, в принципі, донести зможу. Давайте, оп, понесли, понесли. Ах. Ось навіть він, друзі. Він, він, ну, старий вже ржавий, кому він потрібен? Нікому. Ох, фух. Важкий такий капець. Фух, ну що. Так, давайте зараз підемо ще поглянемо, що у нас є. Бо у нас куча всього, я вам гарантую. База така велика, у нас навіть техніки стільки нема. Ось, ну тут нічого ми не знайдемо, бо тут все нам потрібно. Ну, хіба що там глянути. Може, там щось буде. Сівалка нам теж потрібна. Ну що, давайте, друзі. Давайте зараз сідаємо в зілок та проїдемо вокруг бази. І так, друзі, е, вибачте, не вокруг, а навколо бази. І так, проїжджаємо, в принципі, поки що нічого не видно, але, можливо, зараз щось знайдемо. Ну, головне зараз ще на зілку не пробити колеса. Колеса. Колеса, всі колеса, не колеса одне, а всі колеса. Бо тут куча сучків, куча дрючків. Так, о, а що це за куча дерев? Я начебто тут дерева не пиляв. Хм, давайте зілок заглушимо. І так, і так грошей нема на бензин. Так, давайте зараз так би заборчик перелізти. Акуратненько, давайте отак от. Хоп! І все. Так, ну слухайте. Я подумав, можливо, туди дерево упало, хоча тут не видно, щоб якийсь корінь був його, ну нічого не видно. М-м, не знаю. Можливо, і там лежало, а я просто не бачив. Ну давайте зараз глянемо, що там взагалі, що там за купа дерев. Ох, чи... Добре, давайте зараз, коротше, приїдемо, щоб не бути такими поганими людьми, все зробимо культурно. І так, давайте заїжджаємо та будемо дивитись, що у нас там взагалі є, чого у нас там нема. Так, полетіли. Чесно, тут ніколи не дивився, що тут є, що тут нема. Пригнав техніку, освоївся. Так, до речі, тут трохи дровиняк лежить. Ну і тут у нас М-м, я думав, тут щось є, тут просто... Тут є, тут куча просто дерева, яке нікому не потрібне. Ну, хоча, можливо, попиляємо. Та потім здамо. Не знаю. Ну, куча просто дерев всього. Давайте піднімемо оцей дрючок. Чи не дрючок, а, можна сказати, ціле дерево. Але воно тут, походу, не одне. Бо воно за чогось держиться. Давайте піднімаємо, кидаємо його. Сюди відкриємо. Давайте одразу попиляємо, має бензопила є. Сокирою не будемо, бо дуже довго буде. Давайте попиляємо бензопилою. І все. Потім, можливо, здамо на лісопілочку до Петровича. І, можливо, щось у нас буде. Якісь ще трішки грошенят. Для нас гроші лишніми не бувають. Хоча, я думаю, так для всіх людей. Давайте попиляємо та, можливо, відтягнемо Петровичу. Не знаю. Давайте. І так, друзі, що це? Давайте поскоріше розгребемо, подивимось, що це. Це танк? Це бетер? Що він у нас взагалі тут робить? Ну, слухайте, тут якісь надписи є. Я не знаю. Зона. Бачите, зона написано. Що, з зони до нас пригнали? Що він робить на базі? Ні, до Чорнобиля тут недалеко. Всього-то шістдесят чи сімдесят кілометрів. Ну. А, не заводиться, друзі. Дивіться, який тут салончик. Не заводиться, походу, щось з мотором або бензину взагалі нема, чи соляри, не знаю, що в нього заправляти в цей бетер. Дивіться, один, два, три, зона. Угу. Ну, слухайте, такий агрегат. Я не знаю, це бетер чи танк. Ну, мабуть, бетер, бо танк трішки по-іншому виглядає. Що тут? Що тут щось написано? Патруль на А... Патруль на АЕС, друзі. АЕС – це атомна електростанція. Чи його серйозно з зони сюди пригнали? Але хто? Та чому взагалі сюди на базу не могли в інше місто привезти його? Привезли мені на базу. Ну, хоча тут база стоїть ще з сімдесят п'ятого року. Ця база дуже стародавня. Ну що, давайте зараз підемо тоді в зілку візьмемо трос та спробуємо його якось, не знаю, підігнати, відігнати звідси взагалі, щоб не під деревами був.
І так, друзі, ми багато чого вже робили. І тросом тягнули, але трос порвався. Коротше, трішки залишилось. Коротше, я з'їздив до Петровича, привіз сюди, він мені допоміг. Та е, тут масло, масло витекло все з дна. Далі масло витекло і не було бензину. Отак. Я в шоці взагалі. Давайте спробуємо поїхати. Їде, друзі, працює. Ну, коротше, він, в принципі, в нормальному сос-, такому, знаєте, в нормальному такому состоянні. Не прям убитий, не, не прям цілий. Але, в принципі, нормально. Він їде, він їде. Що може бути краще? Друзі, я просто не можу вже балакати. Мені просто інтересно, скільки такий агрегат може коштувати. Бо я знаю, мені раніше, мені Петрович сказав, що раніше колись тут їх е, ремонтували, і він тут працював теж. Так, на нашій базі тут раніше все ремонтували. І танки, і Б Т Р, все. Тут раніше завод ще стояв, там зліва стояв завод, а тут робили в сарайчиках, ремонтували танки. Друзі, я сходив до Петровича, і він сказав, що такий агрегат на ходу він забере за вісімсот тисяч гривень. вісімсот тисяч! Ви розумієте, що це взагалі? вісімсот тисяч гривень! вісімсот ка! Просто, я чесно, я в шоці. Я не знаю, що робити. Давайте спочатку звалимо звідси, тому що тут їздить патруль, а якщо патруль побачить, що у мене така техніка, то до нас прийде Ес Бе У і мене так заарештують мене. Дуже сильно. Ще й заберуть Б Т Р. Полетіли на базу. І так, друзі, ми заробили мільйон. Мені Петрович навіть дев'ятсот тисяч заплатив, а не вісімсот. Я дуже радий, тому що це, до речі, Бобік, це теж Петрович привіз. Я дуже радий, але все так швидко. Ми заробили вісім, дев'ятсот тисяч, точніше мільйон. І я дуже дякую вам за те, що ви були весь цей час зі мною. Ціль ми виконали, ми заробили мільйон гривень. І головне, що мене не заарештували.